Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій оголошує набір учнів до перших одинадцятих класів. Сучасна європейська шкільна освіта. Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій – приватний заклад освіти європейського формату, який здійснює навчання учнів з першого по одинадцятий класи. Головною родзинкою нашого ліцею є те, що інтенсивне вивчення англійської мови починається з першого класу. З шостого класу проводиться вивчення п'яти предметів на англійській мові. Починаючи з сьомого класу протягом двох років триває цілеспрямована підготовка до здачі британського екзамена з п'яти предметів. Після екзаменів учні отримують міжнародний загальний сертифікат про середню освіту, який дає перевагу при вступі в будь-які престижні університети світу. Навчання здійснюється за програмою, яка дає можливість здійснювати двомовне викладання англо-українського типу. Починаючи з першого класу вивчати англійську мову з першого класу, вивчати німецьку з п'ятого класу. Ліцей отримав ліцензії на провадження освітньої діяльності у сфері повної загальної середньої освіти за рівнем дошкільної освіти, початкової освіти, базової середньої освіти, профільної середньої освіти, вивчення іноземних мов і комп'ютерних технологій. Ліцей забезпечує учнів усім необхідним для здобуття високоякісної профільної середньої освіти, сприяє ґрунтовному вивченню іноземних мов та комп'ютерних технологій. Ми поставили собі за мету створити всі умови, щоб наші учні почали розмовляти і мислити англійською та німецькою мовами, сформували надійний фундамент свого професійного майбутнього у сфері інформаційних технологій.
Унікальна школа вивчення англійської та німецької мови. Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій у співпраці з Британською міжнародною школою та Гете-інститут в Україні – це унікальна школа вивчення англійської та німецької мов. Маленькі групи, доброзичлива атмосфера, професіоналізм учителів, інтерактивні засоби та сучасні цікаві методики навчання дозволять перетворити вивчення іноземної мови у захоплюючий процес. Ми розробили унікальну програму навчання для повного занурення в англомовне та німецькомовне середовище, в тому числі і з носіями мови. Державний документ про освіту. Після закінчення ліцею учні отримують документи державного зразка, свідоцтво про початкову, базову, повну загальну середню освіту та міжнародний загальний сертифікат про середню освіту. Матеріально-технічна база. П'ятиповерховий навчальний корпус, де налічується дванадцять лекційних аудиторій і три спеціалізовані лабораторії. Функціонують сучасно обладнані бібліотека, спортивний зал, кухня, їдальня. У навчальному закладі є два комп'ютерні класи і центр новітніх інформаційних технологій, які під'єднані до мережі інтернет. Пансіон для учнів. Пансіон є закладом цілодобового перебування. Пансіон має триповерховий корпус, актовий зал, сучасна бібліотека, кухня, їдальня, спальні та вмивальні кімнати, декілька санвузлів і душові, пральня, приміщення для зберігання одягу дітей, вестибюль із гардеробом. Наповнюваність спальних кімнат не більше чотирьох місць, відкритий спортивний майданчик та інше. Невеликі групи не більше п'ятнадцяти дітей. Ліцей є освітнім закладом повного дня, де діти перебувають з восьмої до вісімнадцятої години. Організоване якісне харчування, що складається тільки з натуральних та екологічно чистих продуктів. Ліцей пропонує транспортні послуги для учнів.
Творчі гуртки. У структурі учнівських гуртків діє сім відділень: православної культури, біблійний, мистецький, музичне мистецтво, малювання, художня вишивка, різьбярство, іноземних мов, англійська, німецька, грецька, румунська, журналістики, комп'ютерних наук, фізичної культури. Підготовка до вступу в університети Європи. Ми подбаємо про те, щоб учні отримали якісну освіту та вільно володіли англійською та німецькою мовами, були фахівцями в інформаційній технологічній сфері. Ми допомагаємо з вибором кар'єри, підготовкою до вступу в університети Європи та налаштуванням на здобуття вищої освіти за кордоном.